Загін відрізняється від того, де я служив раніше, від того, що я бачив.
Тут висока планка. Якщо ти заходиш в цей загін, то будь готовий, що відпочинку в тебе буде менше, ніж у інших.
Агрессивно, тупо агрессивно.
Три секунды. Раз, два, нахуй упал и все.
Да, и вы уже идете, сука, туда убивать их.
Да.
Велика вимогливість до особового складу. За рахунок цього йде постійний відбір. Чим складніші умови, тим швидше відсіюються слабкі люди або люди, які випадково потрапили в підрозділ.
Зараз не час розслаблятись, а саме час працювати. Буде час, відпочинемо, але не зараз.
По готовности вогонь.
Мій позивний Сич, заступник командира загону одного з підрозділів третього полку сил спеціальних операцій. Основні мої обов'язки – це бойова підготовка в загоні, підготовка підрозділів до виконання завдань. Якщо воїн, боєць відпочине два дня чи три дня нехай, воно не допоможе йому зберегти своє життя на полі бою. Відпочинок важливий дуже, але потрібно знаходити золоту середину, тому що саме головне в нашому підрозділі – це збереження особового складу. А підготовка – це саме те, що цьому сприяє.
Три по десять.
Тому що дуже складно вимагати від людей викладатись, якщо ти не вимагаєш це від себе. Дуже складно створити підрозділ, який буде найкращий, якщо ти індивідуально не бажаєш стати кращим. Тому якби більшість людей, які служать в підрозділі, це саме такі. І це найбільше подобається в підрозділі.
Раз, два, три. Три, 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 понимаешь, три. В одну дюрку.
Може, ти не попав? <laughs> Може, ти три туди дав?
Якщо ти щось не тренуєш місяць-два, ти опускаєшся на два рівні вниз. А ми цього не можемо допустити, тому що в будь-який момент у нас може бути прямі дії, і в будь-який момент ми маємо бути готові до того, що група все знає, все може, і вони готові до виконання таких дій. І неважливо, в цій групі там молоді прийшли, досвідчені воїни, командир групи з досвідом, з пораненням, всі виконують однакові вправи. Нема такого, що ти молодий, будеш зараз тут повзати, копати, бігати, стріляти, а я досвідчений, я тут буду якось, ну, там, відпочивати і буду тобою керувати. Нема такого. Заняття проводять або заступник командира загону, або я з заступником командира загону, або командир роти підрозділу їхнього безпосередньо, який не допускає такого. І в групах не прийнято так, що хтось когось буде там знущатися або казати, ти молодий, ти тут працюй більше. Ні, всі в однакових умовах. Тому що завтра вам йти на якусь операцію, і вам потрібно один одного підтримати і бути впевненим один в одному. Тому всі в рівних умовах постійно заходять на підготовку і тренування.
Противнику байдуже, скільки років ти служиш. Кулям та байдуже, скільки ти служиш. Війні взагалі байдуже, скільки років ти служиш. Не може проповзти так, як вимагає, наприклад, норматив. Якщо він не може стрельнути так, як вимагає вправа, то війна скаже своє слово.
А это, ты знаешь Обжика?
Конечно, нахуй.
Ты знаешь, что его нахуй тоже родики порвет, боится выйти на улицу? Чтоб не мобилизовали.
Да.
Прикинь? Тупо у чувака паранойя нахуй.
А тоже ходили такие все правильные пацаны, нахуй.
Да, типа ровные ребята.
Ты шо, блядь? Да, он же спортик там, да.
Да, да, он же спортик.
Обжик, нахуй, да.
Он же боится его
Турникмен, там вся хуйня.
Тупо туманка нахуй еду, ебать,
Це люди, які люблять ризик. Це люди, які не бояться якихось авантюрних дій, так сказати, тому що все-таки потрібна психологічна готовність до проведення якихось там небезпечних прямих дій.
Это было так, бля, пидор. І Віталя. Да. Ух, рванина, вони дохнут, сука.
Це така робота, де вимагає рішучих, ризикованих дій. І от, ну, на мою думку, є дуже багато е, прикладів людей, які в нас служать, які мали там в дитинстві умовні терміни. Бо вони в дитинстві там десь побилися, десь щось там. Саме такі, які люблять ризик, люблять авантюризм. От такі в першу чергу нам потрібні.
Ну, вещи, которые зап- запомнились мне самое больше, это э, мы принимали участие в контрнаступе по звільненню э, Изюма и Балаклеи. Уничтожали противника там, там, где он не то что нас не ожидал, а он думал, что там его будет спасение, а там были мы. И вот это реально было самое эпичное. На, на трассе, которая идет от Балаклеи до Изюма, э, заняли оборону одного перекрестка и сделали засаду на э, машину, на, на пикап. В ней было пять человек. Троих мы убили сразу, двоих взяли в плен. Э, После чего на этот же самый перекресток через сутки э, выехала Б М П э, с одним русским солдатом и одним русским офицером. Мы их взяли в плен. Э, Б М П подбила пехота суміжников, которая была с нами. И офицер оказался э, начальником пункта управления э, всей Изюмско-Балаклейской группировки в звании подполковника.
Після строкової служби я мріяв потрапити в полк. От я, я мріяв, не знаю чому, але я так хотів туди потрапити. Я потрапив. І от свій шлях весь я пройшов там десять років вже, і я задоволений тим шляхом, який я пройшов. Да, він був складний, да, ми втратили багато побратимів, втратили багато е, тих людей, які дуже важливі були, але ми зробили дуже багато роботи, і ми знищили дуже багато ворога. І те, що ми могли, ми зробили.
Я завжди хотів залучитися не до колективу, а до братства. Наші тренування заключаються в тому, щоб ми самовдосконалювалися і переважали нашими вміннями над кількістю ворога. Це просто як друга сім'я. Сім'я, де кожен стоїть за свого, і під час виконання наших завдань це е, найбільше зрозуміло. Тому що кожен готовий прикрити свого побратима і зробити все, щоб всі повернулися живі.
Ты к нему сразу, нахуй, сразу к нему. Если ты дал ему, и он уже отошел, дал эту возможность, все, он пошел, но ты не остаешься тупо в своем секторе. Ты сразу, нахуй, начинаешь к нему ему помогать, понял?
Всегда работаю так, щоб я, щоб я, ти друг друга чувствовали.
Касание. Все, я зрозумів. Я зрозумів.
Не хочу бачити в цьому підрозділі немотивованих людей. Не хочу бачити в цьому підрозділі людей, які підривають морально-психологічний стан. Не хочу бачити людей, які е, не йдуть з підрозділу, а залишаються, але розвалюють його із середини. Отаких людей я не хочу бачити. Я хочу бачити людей, які віддаються, віддаються своїй групі, своїй роті, своєму загону. Вони віддаються наповну. Роблять все для цього, розвивають його. І вони роблять ім'я цьому загону. І рівень, який зараз показує загін, це дуже високий рівень. І щоб його підтримувати, тут мають бути кращі і мотивовані люди, які бажають розвиватись і давати якийсь результат.
Ми в дитинстві, коли були дітьми, там завжди грали войнушки. Дуже багато фільмів було в той період, коли якби в Україні був мир. І я там по собі пам'ятаю, і всі мріяли про війну. От всі мріяли бігати, стріляти, бути солдатами. Але війна — це дуже жахлива річ, і будь-який цивільний, який живе в Україні, відносно в мирі, має, має дітей, має сім'ю, має, має будинок. А війна — це коли оце все зникає.
В першу чергу зараз це захист батьківщини, захист своїх рідних, захист своєї домівки. І це було так, напевно, до того моменту, поки не загинули ті, з ким ти там хрестив дитину, поки не загинули ті, кого ти як командир підрозділу відібрав, виховав, і він потім загинув. От після того моменту війна — це вже таке особисте, і це вже більше, ніж просто там професійна діяльність якась, тому що там я вчився на військового, і війна — це якби основний вид діяльності. Ні, це більше, це, це вже такий обов'язок перемогти, щоб була перемога, був мир, і ці всі втрати, які ми понесли, не були даремними.
Дуже подобається те, що помилково потрапили сюди там за велику кількість людей, помилково, можливо, одиниці. Це дуже приємний такий показник, тому що всі решта знайшли себе, і у нас дуже багато як посад, так і можемо запропонувати, і кожному знайти місце. Це може бути як е, вчитель фізики, який в колишньому був, але він вміє, якісь навички має, і ми його будемо цінувати, ми його візьмемо, ми йому знайдемо роботу. Так само це якийсь може бути пілот, або просто спортивний хлопчина, який мріє бути кулеметником. Знаєте, саме важливе — це побачити е, запал в очах. От якщо людина бажає, він прийшов, йому там двадцять два роки, двадцять один, дев'ятнадцять хлопчина приходить, каже, я дивлюсь на нього, кажу, ну може, можливо, зарано? Ну, ні, не зарано. Він каже, я готовий, я хочу, я хочу розвиватись, я хочу набрати пару кілограм, я хочу стати мужніше, я хочу до вас підрозділ. Він бачить себе оператором групи, він хоче прямих дій, він хоче, він розуміє все. Кожному можна знайти своє місце. Кожному. Від водія до оператора Б П Л А, оператора групи. І це дуже великий список, який ми не будемо зараз озвучувати, тому що посад дуже багато. І тому ми це все розуміємо, і зараз не час розслаблятись, а саме час попрацювати. Буде час, відпочинемо, але не зараз.